Оголошення. Шукаю людину, з якою можна мовчати без незручності. шістдесят сім років. Не п'ю, маю кота. Вдова. Телефон нижче. Я побачив це оголошення на зупинці біля супермаркету. Воно було написане від руки акуратним каліграфічним почерком і приклеєне скотчем до стовпа поруч із рекламою «Швидкі кредити». Я сфотографував його просто так. Можливо, з цікавості, а можливо, тому що сам давно не мав з ким помовчати. Два дні я дивився на те фото, а на третій подзвонив. З того часу минуло вже три роки. Ми з Марією Іванівною сидимо на лавці біля її будинку майже щовечора. Вона в'яже, я мовчу. Іноді навпаки. Кіт завжди поруч. Ми рідко говоримо про щось важливе, але чомусь з кожним разом це мовчання лікує більше, ніж будь-які слова.